І вам доведеться швиденько їх вирішувати. Можливо, обстановка буде змінюватися, і ці питання потрібно буде в терміновому порядку вирішувати, так? І це буде порушувати плани ваші, але якщо воно виходить для вас з перспективи, це говорить про те, що це дасть вам благоприємні для вас результати, можливо, для вирішення інших питань і інших проєктів. Щось прямо вилізе на перший план. Коли ви зовсім цього не хотіли, чи не очікували, чи не планували, але ж не завжди ж, правда, виходить так, як ми цього хочемо. І після вашого такого емоційного всплеску ви заспокоюєтеся і будете задоволені, що ви вирішили ці питання. І подивіться, яке на вас тут здійснення чекає. Просто дуже круте здійснення.